Вітаю! Четвер, шістнадцяте листопада. В студії Вадим Ярошенко. Це Новини лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Санкційний механізм. Євросоюз може покарати Польщу за блокування кордону України. Часткове знеструмлення. На Запорізькій АЕС стався блекаут. Помилкові і безвідповідальні. Ем зе ес Китаю відреагувало на слова Байдена про Сі Цзіньпіня. Євросоюз може покарати Польщу за блокування кордону України. Як пишуть ЗМІ, це станеться, якщо польська влада не вирішить проблему найближчими днями. Єврокомісія наполягає на забезпеченні товаропотоку з України, який ще називають коридорами солідарності. Інакше запустять санкційний механізм, правові підстави якого вивчаються. Офіційно Єврокомісія цю ситуацію не коментує, лише запевняє, переговори з Польщею та Україною тривають. На Запорізькій АЕС стався частковий блекаут. Як повідомляє «Енергоатом», до знеструмлення на шостому енергоблоці тимчасово окупованої електростанції призвели некомпетентні дії росіян. Частковий блекаут підтвердили і інспектори МАГАТЕ, які перебувають на АЕС. В Україні виробляють десятки аналогів шахедів на місяць, повідомив міністр з питань стратегічних галузей промисловості Олександр Камишін. Невеликим дроновим компаніям допомагає сервісний центр на держзаводі. За словами міністра, саме оборонна галузь зараз робить вагомий внесок у зростання економіки країни. В майбутньому вона може стати головним сектором. Зарплата у рекрутованих бійців залежатиме від посади та виконання особливих завдань. При веденні бойових дій на першій лінії фронту виплати будуть більшими. Про це повідомила заступниця міністра оборони України Наталія Калмикова. Наразі зарплати варіюються від двадцяти п'яти до ста двадцяти п'яти тисяч гривень. Минулого тижня Міністерство оборони затвердило нову концепцію кадрової політики для військових, яка передбачає введення рекрутингу. Зокрема, відомство очікує, що зе ес у перейдуть на військову службу за контрактом, а строкову військову замінять інтенсивним вишколом громадян призовного віку. Служба безпеки затримала очільницю канцелярії одного з університетів Херсону, яка запроваджувала освітні стандарти Росії. Їй загрожує до п'яти років в'язниці з конфіскацією майна. Зрадниця отримала російський паспорт і підтримала анексію області. Крім того, активно брала участь у пропагандистських заходах окупаційної адміністрації. Зокрема, закликала херсонців підтримати ворога у війні проти України. Після визволення міста жінка продовжила розганяти ворожу інтернет-пропаганду. Завдав бюджету понад двадцять п'ять мільйонів збитків. У Львівській області правоохоронці викрили екс-главу одного із навчальних центрів Національної гвардії. Наразі він обіймає посаду першого заступника голови районної військової адміністрації. Перебуваючи командиром військової частини, він придбав сімдесят два резервуари для зберігання пального за штучно завищеною вартістю, майже за шістдесят чотири з половиною мільйона гривень, хоча ринкова їхня вартість тридцять дев'ять мільйонів. За вчинене зловмиснику загрожує до восьми років ув'язнення.
Ем зе ес Китаю назвало помилковими і безвідповідальними слова Байдена про Сі Цзіньпіня. Президент США заявив, що, як і раніше, вважає лідера ка ен ер диктатором, незважаючи на прогрес, якого вони досягли на переговорах у Сан-Франциско. Після зустрічі на прес-конференції Сі закликав Сполучені Штати припинити надавати Тайваню зброю та наголосив, що земля достатньо велика для успіху і США, і Китаю одночасно. В Ірану вистачить урану для створення трьох атомних бомб, йдеться у звіті Міжнародного агентства з атомної енергії. Запаси зросли до понад ста двадцяти восьми кілограмів з часу останнього звіту від четвертого вересня. Це більш ніж утричі перевищує вагу, якої, за визначенням МАГАТЕ, теоретично достатньо для створення ядерної бомби за умови подальшого збагачення. Ірина Фаріон прокоментувала відкриття проти неї кримінальної справи ес бе у. Філологиня каже, що дізналася про це зі ЗМІ, але це не виб'є її з життєвої колії. Також Фаріон розкритикувала кримінальний кодекс за нібито погано складені формулювання статей, які їй інкримінують. І в черговий раз заявила, що в Україні є українці, кацапи і болото, і це не її проблема. У Ріо-Де-Жанейро новий світовий температурний рекорд. Повітря там прогрілося до п'ятдесяти восьми з половиною градусів за Цельсієм. Попереднім рекордом вважається показник у п'ятдесят вісім градусів, який зареєстрували в лютому двадцять третього року. Нині у п'ятнадцяти штатах на південному сході, півночі та центрі Бразилії оголошено максимальний рівень небезпеки. Україні фіксують рекордний рівень споживання електроенергії, зокрема через використання кондиціонерів. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо за увагу. Слава зе ес у! Слава Україні!